Пан Вікторе, давайте розпочнемо от з чого. Вікторія Галіцина, голова Бердянської райради, написала про бавовну. Розкажіть, що відбувалося у Бердянську, яка є інформація станом на зараз, що там було чути місцевим?
Десь половина міста чула вибух, але наразі от щойно буквально перед ефіром все, що тільки можна, перевіряв всіма доступними засобами, поки інформації немає, тому що пам'ятаємо останні тенденції. Це увечері, це поза містом, у них є протиповітряна оборона, у них є боєкомплект. Тому не завжди, на превеликий жаль, маємо картинку і не завжди, на превеликий жаль, маємо конкретну звітність щодо бавовни. Дуже сподіваюся, що завтра буде відомо, обов'язково повідомлю.
А що стосується, до прикладу, Токмака, тому що мер Мелітополя повідомляв днями, що 28 листопада у ворога там цілий штаб у Токмаку було знищено. І чи є вже додаткова якась інформація з приводу того, що там відбулося? Та? І чи відбулося, до прикладу, перекидання після цієї історії військ? Може, вони на Бердянськ рушили?
Ви знаєте, що тенденцію щодо перекидання військ взагалі визначати не можна в жодному випадку на нашій території, на території нашої області, тому що перекидання там відбувається постійно, і воно не пов'язано ані з бавовнами, не пов'язано з якоюсь логікою. І Токмак, як місто, яке знаходиться не так далеко від фронту, яке знаходиться на відстані артилерійського пострілу, на відстані Хаймарса, і Токмак, який використовується дуже активно з точки зору логістики, це є те місто, до якого прикута неймовірна увага наших збройних сил. І там, ну так би мовити, одна з найпередових серйозних точок логістичних і одне з найбільших міст на передку, де збираються постійно командний склад, офіцери. Якщо Бердянськ – це тил для них і там більш-менш безпечний відпочинок, то Токмак – це небезпечно. І вони туди розуміють, що вони туди їдуть на загибель. І сьогоднішні події, які там відбувалися, і останніми днями, які там відбувалися, і останніми тижнями і місяцями, це логістика і це їхній особовий склад не на кількість, а на якість. Тому, знаєте, тут тенденція наших двох міст трошки різна, але вона загалом каже про те, що запорізький напрямок рухається, і про те, що рано чи пізно, дай Боже, наша територія окупована Запорізької області буде звільнена, і ці всі покидьки, ці всі терористи будуть знищені.
Яка загалом ситуація у Бердянську і в районі, пане Вікторе, розкажіть, як поводять себе вороги і чи помітні якісь особливі процеси?
Вороги, ну, переважно в районі поводять себе не те, щоб зухвало, а просто, ну, вчиняють там безпреділ. По-іншому не можу сказати. Це продовжується віджим житла, причому останнім часом звертають увагу на тих, хто не отримав паспорт і залишився в своєму помешканні, приходять до цих людей і кажуть, це не в місті Бердянську, а на території району, повторюся, і кажуть людям про те, що в них є певний період часу, щоб залишити свою нерухомість. Виганяють цих людей з хати, хату навіть не займають інколи, просто знищують там все, що є, виносять цінне, знищують її зсередини, вибивають шибки і залишають в такому стані. І таке в тому числі відбувається. Крім того, так звана націоналізація, іншими словами, віджим житла продовжується. Цей весь контингент постійно змінюється, безкінечні ротації. Віджимають, відбирають людей, починаючи від свободи, закінчуючи особистим майном постійно в режимі 24/7, і ви продовжують використовувати нашу територію як військовий полігон, військову базу, як те, що заточено під війну, а абсолютно без жодної турботи щодо цивільного населення, інфраструктури і так далі.
Слухайте, що направду історія про націоналізацію, вона лунає устами там російських військових, вони правда говорять, що та що, в честь воєнних, ну чи як це працює?
В них це такий посил більше щодо, ну, ніби націоналізується, ну, незрозуміло куди, тобто нібито народу, але не уточнюється якому, тобто мається на увазі, що на загал це націоналізація йде на загал, а цей вже загал відповідно розподіляють і вирішують питання щодо цього окремі уповноважені особи у вигляді ФСБшників, у вигляді кількох там гауляйтерів на цій території. Тобто переважно ця націоналізація закінчиться тим, що приїжджі світила медицини з Дагестана чи якісь там мегавчені Інгушетії, які приїжджають навчати чи обмінятися досвідом, чи просто працювати на нашу територію, займають це відповідно житло. Або в іншому випадку інколи це колаборанти, і оці от рухи всередині окупованої території колаборантів, в тому числі особи без житла, займають оце, так би мовити, націоналізоване житло. Крім того, не так давно гауляйтери повідомляли про те, що сьогодні, за їхніми словами, ця націоналізація так звана відбувається практично на офіційному рівні. Тобто вони ці всі злочини дуже вдало і дуже успішно документують, що, я дуже сподіваюся, буде мати наслідки відповідні у міжнародному праві, у вигляді репарацій, інших санкцій і так далі.
Пане Вікторе, загалом, коли говорити про терор, який росіяни влаштовують місцевим, до прикладу, мер Мелітополя знову ж таки каже, що вони посилюють такі процеси на окупованих українських територіях, в принципі, облави, викрадають українців, і зараз ці тенденції такі досить загрозливі. У Бердянську, скажіть, історія така сама, вона не відрізняється від Мелітополя? Про викрадення людей стали чути частіше?
А тут нема куди частіше. Це просто ця тенденція вже більш ніж півтора роки триває на нашій території. У нас одна з найбільших катівень на території на окупованій частині Запорізької області, 77-ма колонія. І, знаєте, там людей, на превеликий жаль, є таке поняття, як підвал. Потрапити на підвал або просто лякають цим підвалом, і всі розуміють, про що йде мова. Всі розуміють, що там відбувається, які тортури нелюдські, і всі розуміють, що від цього підвалу ніхто не застрахований, ані цивільне населення, яке вважається окупантами проукраїнським, ані цивільне населення, яке там свого часу підтримало окупаційні війська, окупантів, Російську Федерацію, кого завгодно, тобто проросійські налаштовані громадяни. Всі рано чи пізно можуть потрапити на підвал, і всі знають, що таке існує, і тисячі людей, на превеликий жаль, вже пройшли через це незаконне ув'язнення із непоправними наслідками для здоров'я, психологічного, фізичного, і, відповідно, ми навіть не знаємо тих всіх жахів, які там вчиняються.
Ми не знаємо, чи всі повернулися, я так розумію.
Є такі люди, які більше ніж рік знаходяться в цьому ув'язненні, і невідома їхня доля. Я завжди згадую про двох священників у ГКЦ, які в листопаді був вже рік, як вони в полоні, і абсолютно невідомо, що із ними. Це священники. Це взагалі люди, на яких окремо звертала увагу і церква, і до Ватикану виходили, і так далі. Але росіяни – це терористи, вони взагалі нічого не цураються. Тому, да, дійсно, неймовірна кількість людей є, в яких доля невідома. Було відомо лише те, що вони поїхали з оселі чи з роботи з пакетом на голові, і все. І це міг пройти рік, і більше жодної інформації немає.
Про ще одну таку сторону терору, скажімо, зима. На вулиці складно з погодою. Що з електропостачанням, з опаленням? Як працюють комунальні служби, зокрема у Бердянську? Чи вистачає росіянам кадрів, скажімо, які будуть забезпечувати оце соціальне життя?
Щодо інфраструктури, ситуація наступна. У нас ще до теракту на Каховський ГЕС почалися перебої з водопостачанням. Окупанти не змогли організувати нормальне водопостачання, відключалася постійно там і там вода, то в всьому місті, то в кількох районах. Потім, коли вони підірвали Каховську ГЕС, взагалі водопостачання зникло централізоване. Сьогодні це офіційно називається водопостачання, насправді це просто рідина різних кольорів, яка йде в людей з кранів з відповідними наслідками для сантехніки, для прання, для всього, ну, для побутових потреб. Електроенергія, теплопостачання Електроенергія була з перебоями сьогодні після шторму, який був трошки менше ніж тиждень тому. Електропостачання є
30 секунд, пане Вікторе.
питання номер один по міських чатах, теплопостачання із перебоями. Тобто окупанти ладу інфраструктурі дати не могли, не можуть і навряд чи дадуть, бо кадрів немає, розуму немає і нічого взагалі немає.
Краще б не було тут їх. Я вам дякую дуже, пане Вікторе, за розмову, що ви доєдналися.
Дякую.
Спасибі. Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради, був з нами на зв'язку.